Вітаємо, шановні користувачі інтернету. Незалежний громадський прес-центр «Львівський вибір» продовжує відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини. Сьогодні у нас в гостях Андрій Рікота, Євген Білінський, депутати Львівської обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Формат наш незмінний. Перших 15 хвилин депутати звітують на власний розсуд. Відтак ми ставимо запитання, які ми одержуємо за електронною адресою pressclub, вухо, pressclub.lviv.ua. Так само запитання ви можете ставити до депутатів у соціальних мережах: YouTube, Facebook, Twitter, Google+. Прошу ваш час. Хто? Пан Білінський чи пан Рікота, хто розпочне? Беріть ініціативу в свою руку і своїм депутатським рішенням. Хто?
Давай починай.
Окей. Доброго дня, шановні інтернет-слухачі. Що стосується роботи майже як за рік в статусі депутата. Очевидно, що варто розділити весь цей процес на дві частини. В першу чергу це робота, що стосується округу виборчого, і друге, що стосується роботи в комісії. Я є секретарем комісії медицини, освіти, соціального захисту. Отже, буду акцентувати на проблематику медицини і освіти. Почну з роботи на окрузі. Ну, хотів би зазначити, оскільки перший досвід депутатства, так, і дійшов до висновку, що, звичайно, вирішити всі абсолютно проблеми мешканців, ну, є досить складно, оскільки є там певний набір повноважень. Але незважаючи на це, при бажанні і відповідних зусиллях можна впливати на багато речей. Зокрема, ми за рахунок співпраці з тим же комунальним підприємством ЖЕКом на окрузі було відремонтовано 18 дахів в будинках. Були відремонтовані електрощитові в 12 будинках, оскільки перебої з електропостачанням є досить поширеною проблемою, і ще 4 електрощитових плануємо відремонтувати до завершення цього року. Що стосується навчальних закладів, які є на окрузі, також вдалося відстояти і аргументувати виділення коштів і проведені роботи, зокрема в школі середній номер 36, де поміняні вікна на суму 200 тисяч гривень, в середній школі номер 2, де встановлено також нове сучасне 81 вікно на суму практично 300 тисяч гривень.
В садочку номер 69, де близько 40 років не відбувалось ремонту електропостачання, в цьому році ми змогли зробити на суму 150 тисяч гривень. Також ще в двох садочках на окрузі, це 134-й, 155-й садочок, де поміняний дах, а також зроблені інші будівельні роботи. От. Що стосується впорядкування тих же малих архітектурних форм на моєму виборчому окрузі. Мною, як депутатом Львівської міської ради, було подано звернення, запити, і в результаті яких самовільно влаштовані мафи, які були виявлені Франківською районною адміністрацією, були або демонтовані, або поданий позов в суд стосовно їх демонтажу. Тобто це питання також є важливим, оскільки дуже часто біля таких незаконно влаштованих малих архітектурних форм відбувається порушення громадського спокою і особливо в нічний час, продаж алкоголю неповнолітнім, і це також питання турбує мешканців мого округу. Що стосується роботи в комісії. В першу чергу, і що б я хотів відзначити, при нашій комісії медицини, освіти, соціального захисту створена робоча група, яку я очолив, куди входять як і депутати, так і представники медичної спільноти. І ця робоча група називається «Щодо реформування галузі охорони здоров'я міста». Важливо те, що ми практично напрацювали концепцію або в процесі завершення підготовки концепції розвитку галузі. І сподіваюся, що до кінця цього року ми зможемо подати як пілотний проект по окремим закладам вже наше бачення охорони здоров'я більш сучасне. Про що йдеться? Мова йде про охорону здоров'я на засаді інформаційних технологій, де лікар, ключовою особою в цій системі є лікар загальної практики, який повинен виступати фактично фондотримачем і який буде інтегрований в єдину систему, єдина система, яка буде давати чіткі зрозумілі результати якості лікування, вартості лікування, витрат на на матеріали, на поточні інші потреби. Тобто ми тоді чітко зможемо по результатам такої роботи формувати бюджет максимально раціонально. Тобто, ну, це окреме питання, і я думаю, після впровадження, після того, якщо депутатський корпус підтримає такий пілотний проект, який напрацьований буде нашою робочою групою, то сподіваюся, що це буде першим кроком для зрушення в цій площині, оскільки те, що стосується охорони здоров'я, як правило, не піднімається або не піднімалося депутатським корпусом. Що стосується соціального захисту. Важливе, що хочу відмітити, що напрацьовано в нашій комісії, це що прийнята ухвала, яка дозволяє кільком депутатам об'єднуватись в можливості допомоги громадянам, які потребують значну суму для лікування там складних захворювань чи проведення складних операцій. І після прийняття цієї ухвали багатьом людям, які потребують великі суми, ми все-таки змогли допомогти. Що стосується освіти, і це фактично така свіжа інформація. Очевидно, що багато хто слідкує, багато хто знає, що відбувалися структурні зміни в галузі освіти. Тобто вчора на сесії Львівської міської ради прийнята ухвала, яка, і на мою думку це важливо, позбавляє подвійного підпорядкування районні відділи освіти, тобто вони тепер є в складі управління освіти міста. Тому що я сам особисто стикнувся з неефективністю такої управлінської моделі, коли районна адміністрація, яка в принципі займається в більшості питанням ЖЕКів, питанням житлово-комунального господарства, впливає на галузь освіти. І керівник районного відділу освіти, він не знає, чия ініціатива є головніша, чи керівника міського відділу освіти, чи ініціатива районної адміністрації. Отже, освітою тепер будуть займатися освітяни. Більше того, і це також дуже важливо, що відтермінувавши введення в дію цієї ухвали до 1 січня, ми даємо час освітянам пропрацювати положення і структуру, і обговорити в середовищі фахівців для того, щоб кінцевий варіант структури, оновленої структури управління охорони здоров'я, перепрошую, управління освіти був максимально виваженим, зрозумілим і не перешкоджав навчальному процесу.
Ну, поки що в мене все.
Добре, дякую вам. Я там обмовився на початку, я назвав вас депутатами обласної ради. Це так, коли військового називають вищим званням. Чи не вищим? Для вас важливіший статус депутата міської чи обласної?
Ну,
От цікаво, як цю мою помилку прокоментуєте.
Ну, я дозволю відповісти. Все-таки я народився в місті Львові, проживаю, і я є патріотом нашого міста, тому, очевидно, коли ми йшли разом з нашою політичною силою на вибори, і я як депутат, який переміг на мажоритарному виборчому окрузі, все-таки намагаюся дбати про проблеми міста. Тому,
Ваш округ 34-й, так?
можливо, так, 34-й виборчий округ.
ми є корінні львів'яни з паном Рікотою.
Тому треба цю помилку.
Корінні львів'яни, знаєте, що за собою несе. Від батька, мати, сестри і діточок. Ті, що народжені у Львові, ті, що вважають себе дійсно корінними львів'янами, звичайно, що керувати і піклуватися про всю область, то є також надзвичайно почесно і надзвичайно відповідально. Але оскільки ми з паном Рікотою є львів'янами, ми мали прагнення, коли балотувалися, коли дали згоду, коли вирішили йти в депутати, ми все-таки мали спрямування на Львівську міську раду. Оскільки ми страшно любимо свій, так, то мій маленький спіч.
Дякую, пане Білінський. Це початок вашого звіту, так? Прошу. Тепер більший, прошу вас.
Більше перечисляти, загинати пальці, що зроблено за 9 місяців, ще року немає, але надзвичайно швидко він прилетів. 9 місяців позаду. Не буду говорити, що перших 2 місяці чи 3 йшли на якийсь розгін, що ми вчилися чогось, ми зразу до цього були підготовлені. Ідучи в комісію, де я зараз став з самого початку і був визначений головою комісії природоохорони, екології та благоустрою довкілля, я вже наперед знав, чим і які пріоритети я буду відстоювати на своїй посаді, будучи головою даної комісії. За 9 місяців, що робилося в мене по мажоритарному округу, кажу, не буду загинати пальці, бо приблизно, напевно, всі, хто бували у вас на прес-клубі до мене, називають ті самі цифри, скільки було виділено грошей, як їх використали, скільки дахів ми покрили, скільки доріг ми не заасфальтували, а зробили ямковий ремонт, оскільки грошей видерти з бюджету кожен для свого мажоритарного округу має обмежену можливість. Так? Якщо ми просимо на дорогу, щоб зробили якісно енну суму, так? Ну, нам говорять хлопці, ви розумієте, що є 45 округів і на кожну ямку виділиться по стільки-то і по стільки-то. Нашому прагненні нема обмежень, ми би хотіли все більше і більше допомагати для свого району.
Робити і проїзні вулички, і робити каналізування, і робити освітлення, і благоустрій території, і дитячі майданчики. Але, на жаль, економічний стан і бюджет нашого міста, який в 2011 році, так, багато чого не дозволяє в вирішенні тих проблем економічних, так, які потребує наше місто. По своєму мажоритарному округу, як депутат, обраний своїм округом, долучаюся до багатьох проблем, а проблем в мене в окрузі надзвичай багато. Це є округ, який окреслює наші славні брюховицькі ліси. Той район, де я народився, зокрема вулицю Золоту, той район, на якому я виріс, вулицю Шевченка, Рясне. Район мені рідний, його проблеми мені абсолютно відомі на 100%. І для мене легко, в принципі, знати всі проблеми, то, що вирішувати їх не є легко, оскільки робота кропітка і дуже важка наразі. Якщо поєднувати ще те, що депутатська діяльність – це моя громадська засада, так? А я ще й займаюся бізнесом, крім того. Поєднувати дві штуки надзвичай важко, але я взявся за це, я йду до того і витрачаю весь свій час. Щодо тепер до безпосередньої діяльності комісії, яку я очолюю, в нас в комісії зібралося добре товариство, я є головою комісії, в нас в комісії є Віра Дмитрівна Лясковська, з якою ми йдемо в доброму тандемі, спрацювалися з перших днів. Є Петро Новосад, є Орест Кіцера, є Юрко Путас, є Мирон Кузишин, також, якого я знаю давно і багато років, відповідальний хлопчина. Чим основним займається наша комісія? І які пріоритети визначила собі наша комісія, і я безпосередньо? Це перше, захист нашого довкілля, збереження нашої екології, що включає в себе недоторканність зелених насаджень, лісів, реліктових в тому числі в Брюховицькому масиві. Ну і другий пріоритетний напрямок нашої праці, нашої комісії безпосередньо, це улаштування і закриття, перше, це закриття сміттєзвалища Збиранки Львівського. Другий етап – його рекультивація, закриття. І між тим і між тим етапом це відкриття нового сміттєзбирального, сміттєсортувального заводу.
Ось. Що ведеться в цьому напрямку? Ну, до першого вертаюсь. По відстоюванню і по відбиранню колишніх наших людей, які за попередні, напевно, 4, 8, 12 років понабирали сотні гектарів навіть лісів в нібито власність. Зараз ведуться з допомогою нашої комісії декілька судів, справи в декількох судах. Так? Наша комісія там відстоює інтереси громадян, інтереси нашого міста, щоб назад відбити і відстояти ті сотні гектарів лісів, які вже практично, ну ще не до кінця, ще не дооформили, не встигли панове деякі дооформити ці сотні гектарів. Зараз відстоюється це все в судах. Парки, межі парків, межі скверів, які також періодично хтось хоче влізти на територію їхніх. Зараз з допомогою наших спеціалістів, до яких ми звертаємося, які в департаменті ведуть свою роботу, окреслюємо, видаємо паспорти, це на 9 скверів, на 9 парків і на десятки скверів львівських, щоб в подальшому, в наступні роки, вже ніхто не міг зайти за територію, яка буде окреслена і виведена в натуру, не заходили своїми малесенькими будівлями, які потім виростають дев'ятиповерхові будинки. І потім говорять в кінці кінців, що воно десь так і було і має бути. Це вернувся до першого. А до другого вертаюся, до проблеми нашого сміттєзвалища львівського. Проблема надзвичайно гаряча, надзвичайно актуальна і потребує негайного вирішення. Що ведеться в даному, яка ведеться робота в даному напрямку? Вже на протязі 7 місяців я особисто об'їздив, напевно, пів України і декілька країн Східної та Західної Європи на вивчення, так, тої проблематики і на переймання досвіду рекультивації і відкриття нового полігону твердих побутових відходів. Тема надзвичайно велика, надзвичайно важка, надзвичайно економічно дорога, як для міста Львова. Ми розуміємо всі, ну не знаю, чи слухачі знають, що це є, і в якій ситуації Львів знаходиться. Львів має бажання 100%, має 100% сміття, і максимум, що має, це має землю, яку ми можемо надати для потенційного інвестора.
2006-2007 рік пройшов, на жаль, коли купа грошей була по світу, дешевих грошей, коли сюди йшли інвестори, пропонували свої послуги, ну чомусь їх відсортовували за деякими ознаками і всіх ставили в чергу, вони не могли пробитися з тою ідеєю на протязі останніх 4 років. Прийшла економічна світова криза, все перевернулося з ніг на голову і з голови на ноги навпаки. Інвестори пропали, і тепер в нас прийшов період, що ми їздимо по світу, ми їздимо по Україні, ми шукаємо добрих, потужних інвесторів і запрошуємо їх тепер самих. Віддаємося повністю, говоримо: хлопці, приходьте, робіть собі бізнес, ми віддаємо вам те, що ми маємо, але єдине просимо, не піднімайте тарифи, єдина наша одна умова. Це заходьте, робіть бізнес, але на протязі найближчих 5-6 років не лізьте в тарифну політику. По вивезенню, я маю на увазі, що стосується тарифів по вивезенню і по утилізації сміття, що стосується громадян. Що зараз напрацьовано, вже є, так? Внаслідок мною проведеної роботи, моєї комісії, вже опрацьовується, ну і на конкурсній основі вже швидко, напевно, що буде розглядатися 4 інвестора. Всі вони є закордонні, всі вони є потужних корпорацій, представники, так? Ну, одні складові там всесвітньої корпорації, яка займається багато чим, можу назвати, не знаю, чи глядачам, чи слухачам це багато щось назве, це компанія Гера, це шведська компанія United Limited, це польська компанія, це литовська компанія, є також компанія з Німеччини. По першому етапу те, що вони подали свої пропозиції на проект рекультивації, який буде 16 жовтня вскриватися конверти, і ми будемо знати, хто з них своєю пропозицією виграє цей конкурс по проекту рекультивації тільки, так? Хто буде проводити проект рекультивації Львівського сміттєзвалища. Ну, хто з них виграє, той, напевно, і отримає карт-бланш в подальшому, якщо вони професійно підійшли до першого етапу і мають потуги зробити цю справу. Напевно, і в подальшому вони будуть приймати участь вже в розширеному проєкті, власне, це в проведенні самих робіт по рекультивації старого сміттєзвалища, по встановленню і по запуску заводу сміттєсортувального і сміттєпереробного, і по облаштуванню нового полігону ТПВ, під який землю ми на об'єднаній сесії Львівської міської ради та обласної, яка була проводилась біля місяця назад, разом вирішили, що до 1 січня практично 2012 року ми спільно, область зокрема, має вже надати чітку адресу території нового полігону ТПВ. Коротко, я...
Може, ми перейдемо до запитань, бо ви трохи забрали більше часу на свої теми.
Ну, то не зовсім багато, ми тільки почали.
Хто буде відкривати конверт 16 жовтня, проект рекультивації? Депутати чи Садовий його заступники? Запитують.
Садовий і його заступники.
Так? Ви не будете присутні при цьому, так?
Ну, я можу бути присутній і можу контролювати той процес, але я вам скажу, що крім тих претендентів, навіть 4, поки що встигли надати тільки 3 претенденти.
Плюта Іван запитує, чи розуміє Львів, що багато сміття у Львові, про що ви сказали, це також капітал, бо його можна вигідно переробляти. Запитайте пана Білінського.
Абсолютно я згідний, оскільки я ще підходжу до того зі знанням справи в тому аспекті, що за 8 місяців я добре начитався і наїздився, кажу, по містах України і був в декількох країнах Східної та Західної Європи, той найменший лікбез я пройшов і добре знаю, що є сміття, що собою являє сміття в цілому світі. То є добрий капітал, то є добрі, то є великі гроші, то є добрий бізнес. І тому ми наразі є в фаворі Львів. Ми надаємо інвестору, ну, може так для пересічного громадяна то смішно звучить, те, що я зачепив 5 хвилин назад, що Львів має добру волю, але Львів має сміття і має ділянку, має землю.
Так, запитання, ну, може, не настільки бізнес зручне, а надмірний вміст аміаку у Львові, що спричинює до сморода, нікому не можна продати? Запитує Іванчук.
Надмірний вміст аміаку, теж можу з іронією відповісти, припиниться у Львові, коли припиниться вітер зі сходу.
Це де? В каналізації вітер зі сходу дме, так?
Ну, він з іронією запитає, йому з іронією відповів.
Ага, так, але тут є, звичайно, не тільки з вітром зі сходу пов'язано, так? Все-таки очисні споруди, ну, очевидно,
Ну, тут можна слухати. Ну, надмірний вміст аміаку, якщо, ну, це не є бізнесове, як ви кажете, питання, це більше до хіміків.
це про сморід запитання.
Аміак зібрати, ні-ні, ну, якщо це я перше іронічно відповів, а зараз відповім так більш професійно і фахово, до чого я, власне, не зачепивши, не встиг, так?
Фахово, так?
Проблему неприємного запаху. Ну, ми вже звикли так останніх 2 неділі, навіть на сесії вчора собі дозволяли всі говорити і акцентувати, на що ми будемо зглажувати неприємного запаху, будемо говорити відверто смороду, який вже у Львові на протязі місяцю. Ну, аміак практично і фізично зібрати по каналізаційних, вентиляційних каналах неможливо. Його можна збирати там, де його найбільша концентрація, а саме на 7 пунктах на території очисних споруд міста Львова. Отам можна зробити, на це є навіть, виявляється, як ми вивчили, 5 років назад були навіть проекти шведських компаній, які проєктували і пропонували свої послуги. Це зведення таких саркофагів над нашими тими всіма, там 7 ємкостей є величезних. Ну, правда, вони вже в напівзруйнованому стані, я не знаю, що з того буде. Над них зводяться величезні саркофаги, збірники, що, до речі, було навіть за часів Польщі. Тоді не було 7, тоді було 2, і над ними були такі саркофаги, і з них забирався той, власне, аміак, забирався, власне, той газ, і він використовувався для потреб Львова. А саме тим газом опалювали, той газ, ну, все, що можна було зробити з тим газом, навіть за часів старої нашої Польщі, була така конгреаційна, по-моєму, якщо не помиляюсь, установка.
Дякую. Запитання до пана Рікоти від Петра Романіва. Чи є у вашій стомат-клініці, це не зовсім як до депутата, соціальні тарифи для незаможних людей або інших категорій соціально незахищених?
Чітке питання, чітка відповідь, так є. Але що стосується депутатської діяльності, знову ж таки, зараз в процесі підготовки програма, якраз з ініціативи робочої групи по реформуванню галузі, програма підвищення якості життя незахищених верств населення шляхом встановлення, проведення операцій імплантації. Тобто є вже позитивний досвід в Харкові, де міська і обласна рада виділили певні кошти на закупівлю матеріалів, тобто імплантів, і бюджетні установи, комунальні установи безкоштовно проводять ці операції і встановлюють на імплантах знімні протези, що є, в принципі, великою проблемою для людей похилого чи пенсійного віку, коли їхня якість життя не відповідає критеріям норми саме через те, що вони не можуть користуватися своїми протезами, не маючи зубів. От, тобто я сподіваюся, що теж найближчим часом ми вийдемо на готову концепцію цієї програми, і наступний крок – це її реалізація.
Свобода, наступне запитання до обох депутатів, а у нас 2 хвилини до закінчення. Свобода відправила вчора у відставку виконком. Це кому дзвінок? Міському голові чи про щось інше це повинно свідчити?
Очевидно, що це дзвінок в першу чергу виконкому.
Безпосередньо, який пролунав чітко.
А якщо розвивати тему чи ні? За що пролунав цей дзвінок?
Так, якщо ми... Пролунав, так.
Ну, за недіяльність, які виконком не провів, за бездіяльність, яку виконком не провів, з, по-моєму, 3 місяці, так вже пройшло?
Тарифи, так?
3 місяці. Виконкому була поставлена чітке завдання по вирішенню проблематики, ну, навіть не по вирішенню проблематики, а по дослідженню проблематики на рахунок двоставкового тарифу. Була просьба депутатського корпусу звернутися в НКРЄ щодо вивчення ситуації і щодо можливості зміни тарифів. Ну, на що вчора в звіті представник виконкому відповів, що по великому рахунку ті завдання, які ми просили від себе, ну, не були виконані. Є об'єктивні і суб'єктивні для того причини, але ми є контролюючий орган, ми є представники громади, і ми виконали приблизно ту волю громади, яку на нас було покладено. Громада хоче чогось, ми це від громади заявляємо. Коли громади прохання не виконуються, ми мусимо якось реагувати.
Дякую. Збіг час. Це були звіти депутатів Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» панів Андрія Рікоти і Євгена Білінського. Дякуємо. Цим ви розпочинаєте діалог у соціальних мережах.
Дякую вам.
Дякуємо. А о 10 годині 45 хвилин у нас будуть депутати міської і обласної рад від партії регіонів. До зустрічі.